Інформація про те, що Н Б У збиратиме дані про всі платежі фізичних осіб, не відповідає дійсності. У листі Н Б У, який викликав резонанс у ЗМІ, не йдеться про фізичних осіб. Запитувані дані не передбачають збору інформації чи персональних даних фізичних осіб. Національний банк з метою посилення нагляду з грудня двадцять другого року на періодичній основі отримує узагальнену інформацію від банків і еквайрів, виключно щодо суб'єктів господарської діяльності, надавачів платіжних послуг юридичних осіб, які користуються послугами банків з електронної комерції. Посилання на інформацію Н Б У знайдете нижче під нашим відео.